Вітаємо усіх поціновувачів футзалу на паркеті Палацу спорту Галичини, що незабаром повернеться команда і бі ті о до свого звичного ритму. Команда вміє грати у футзал. Зараз чудова гра від Школи. Пробиває один нуль! Браво! Андрій Школа прошиває дуже легко, як на мене, Сергія Саламаху одразу в дебюті зустріч. Всього-навсього триває друга хвилина матчу. І стрімко Петро Григораш на пару із рештою партнерів. Також Педяш постарався чотири нуль. До початку цього матчу лідирувала наша національна команда. Пробиває досить пізно попереду Варфоломєєв. Бере на себе ініціативу, набирає чудовий хід. Василь Микитюк, прострілювати можна. Варфоломєєв! На добивання не зіграє. Відкривається під передачу Пилипів. Чудова гра від Олега Стеня. Набирає хід лівим флангом Корніленко. По центру воріт. Це зробити дуже складна ситуація. Багато боротьби від Глови. Праворуч Микитюк. Пробивати можна з цього гострого кута, однак вирішив трішки похитріше зіграти гравець ей бі ті о, удар два нуль! Андрій Школа оформлює дубль. Два удари, два голи. Браво! Ось те, що треба. Є можливість передачі праворуч. До речі, ей бі ті о завжди був незручним бокової лінії. Горощук пробиває над воротами, все контролює. Готується до свого двобою, зокрема з появою Тараса Кузя. Хлопці хочуть якомога раніше повернутися до Боровся Варфоломєєв. Атакує лівим флангом. Загубив чудову можливість, передачі потрібно було віддавати. Саламаха! На Чергова атака. Ось, власне, через Саламаху Сергій бере розгін, пробиває. Магеровський. Передача у вільний коридор. Чи вдасться пробити Сергію Власюку? Однак контролює ситуацію. Той же Глова, Микитюк, Андрій Школа, технічний хлопчина. Ось і, власне, одна із таких контратак. Глова, Варфоломєєв, праворуч Микитюк. Удар напрошується. Василь пробиває, але Глова. Дуже жива ця четвірка зі Стенем. Також Юрієм Горощуком, Станіславом. На перехопленні зіграв Горощук. Ще одна спроба вистрілу. Стень два один. Браво! Ось вам і кращий бомбардир станом на цю секунду. Олег Стень скористався незлагодженістю в дії. Праву кромку поля бракує сьогодні неабияк Власюка, ну і Саламахи безпосередньо в статусі універсала. Удар! Є можливість віддати у центр. На Саламаху той б'є надто невдало. Відібрати м'яч у Андрія Школи. Намагався обірати Горощука, однак тут відмінно діє у захисті Стень, який прийшов у поміч. Стень на Саламаху, той б'є дуже невдало у цьому моменті. Оказії поблизу власних воріт. SoftServe у два рази більше. Тому і команда поступається поки що в рахунку два один. Горощук! Саламаха, удар! Не буде взяття воріт. Чудова гра від Терлецького. Саламаха.
Сподіваюсь, кожен із вас готовий з великим задоволенням продовжувати слідкувати за другим таймом та перипетіями дуелів у матчі між командами SoftServe та і бі ті о. У нас два у числі. Ну і професіонали у цьому можуть допомогти. Атакує правим флангом команда у білих футболках. Удар під ближню стійку. Візьмемо Саламаху молодшого, Олега Стеня та Корніленка. Удар! Який епізод Корніленка. Стень покотить на Саламаху. Варфоломєєв пішов вище. Удар від Саламахи. Часу достатньо. дванадцять з половиною хвилин фактично. Корніленко. Саламаха Сергій Добрий далеченько. Ну для чого знову ж таки бити? Андрія Школа. Вийде Олег Стень. Чудово відтисне Терлецького. Дасть передачу на Юрія Горощука. Горощук проти Школи прострілює Юрій. Стень віддає на ближнього. Саламаха не влучає. Показує своїй команді, аби та грала дуже пильно та обережно. Стень підставляється. Юрій Горощук намагався отримати передачу. Удар! Який момент! Ніше. Саламаха на Юрія Горощука. Та й у центр поля атака три в три. Загубили Стеня. Олег. Горощук позаду Олег. Стень! Передачу виконує два два у зустрічі. SoftServe! Завдяки зусиллям Назара Саламахи, але тут на відсотки вісімдесят цей гол. Атакують лівою кромкою майданчика темно-сині. Є можливість прострілювати у дальній кут. Вони пригадують неабиякусь ту поразку у матчі літньої першості. Рикошет мав місце. Ліворуч вільні партнери. Попереду Власюк. Його удар немає. три два. Силями темно-сині Саламаха. Варфоломєєв! Обіграв Варфоломєєв! Закочуй! Варфоломєєв! три два! Браво, Антон! Взяв на себе ініціативу, переграв Сергія Саламаху. Ну і потрібно зараз... На себе ініціативу. Покотив праворуч. Відпускає м'яч. Корніленко і б'є під бли... Залишається на м'ячі Назар Саламаха. Пробиває середньої м'ячу у власні ворота. Назар Саламаха на брата Сергія. Праворуч Горощук. Саламаха, рикошет. Який момент для Магеровського. Ну, Назар виконав передачу ліворуч. На правому фланзі Горощук. Можна стріляти в дальню стійку. Удар! Який момент! Ті моменти швидше за все. Корніленко помиляється. Школа. Розвертає Саламаху. Школа з носочка. Аут. Швиденько розіграли біло-чорні. Закидання вперед. Стень! Який! Значить, у другому таймі ніхто такі тайм-аутів не використав. Школа. Школа! Влучив у Саламаху. Той чудово постелився у підкаті. Назар Саламаха б'є з носу. Попереду Епаман Ікс не пропустіть.